Вітаю! Сьогодні ми зробимо з вами совеня у техніці ткацтва. Для цього нам знадобиться коробка, в якій ми робимо ось такі надрізи з однієї і з другої сторони на рівній відстані. У мене буде шість направляючих ниточок, тому шість надрізів з однієї сторони і з іншої. І натягуємо ось так ниточку. Тепер беремо ниточку з голкою. У мене це пряжа для в'язання, і ось такою петлею ми закріплюємо. А тепер у шаховому порядку повторюємо рухи назад і вперед. Ось так ми будемо ткати з вами. Я взяла різні відтінки, які підходять один до одного. Дивіться, як закріплюємо ниточку. Та, що закінчилась, зав'язуємо на вузлик і обрізаємо. І петлею, так само, як і на початку, закріплюємо і продовжуємо ткати. Ось я доходжу вже до кінця. І буду зав'язувати ниточку. Зав'язую за направляючу і обрізаю. Перевертаємо коробку і зрізаємо всі ниточки. Ось така ткана тканинка у нас з вами вийшла. Це буде у нас тулуб сови. Беремо дві гілочки і ось так знизу ми скріплюємо, приклеїмо клеєм. Це будуть лапки нашої сови. Приклеїли, а потім зав'язуємо вузлик і вузлик ще раз приклеїмо, щоб це міцно трималося. Зверху ми просто зав'язуємо вузлик, це будуть вушки нашої сови, і приклеюємо. Обрізаємо ниточки, розпушуємо їх на кінцях. Ось така сов-, таке совеня у нас виходить. З фоамірану вирізаємо крильця. Вирізаємо оченята. Можна це зробити з фетру або з кольорового картону.
Ось так все вийшло, вирізала я ще клювика і сердечко невеличке. На кінцях роблю надрізи у крильці, ніби це в нас пір'ячко. І залишилося все це склеїти. Приклеїмо клювика, сердечко, і нам залишилося додати мотузочок доверху, щоб ми могли підвісити. І ось таке панно совенятко у нас з вами вийшло.